Оксана Лободяк, не забуваймо тих, кого уже нема. Не забуваймо тих, кого уже нема. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Голодомор, сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання. Не забуваймо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги, тих, хто на карті світу витерти надав твою країну. Пам'ятай народи. Не забуваймо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддавав засохлий свій шматок тому, хто міг змінити наші долі. Не забуваймо, хто боров за нас. Хай на вікні горить історія вогнями. Хай Україна в цей скорботний час вшанує тих, що вже не з нами. Не забувай, народи. Пам'ятай, Свічу у печалі, запали у хаті, не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати, не дай їх за брехню заховати.